Далі друге питання, яке важливе сьогодні, ми ставимо його всім, хто працював в штабах, дає нам інформацію. Що ти можеш сказати про, вибачте, що на ти, бо так, ну, ми так спілкувалися завжди. Я не можу так от одразу, знаєш, Віталію, скажіть.
Ну все, вже зарисувався. Ти завжди спілкувався з Віталієм Кличком.
Та не зарисувався, ну зачекай.
Кажи, давай друге питання.
Ну, ми завжди, ми товаришуємо вже багато років, тому що ми можемо.
Як товаришуємо? Це знайомі, так, але товаришуємо ні.
Це складно. За це вам окремий, так би мовити, нагорода. Товаришувати зі Скрипіним довго
Дивись, ну
Ми не є друзі.
це
питання ж не в тому, на як, а в тому, що як, хто складе коаліцію, хто входить в коаліцію, чи обговорювалося це все до виборів?
на як <laughs> не питання.
Тому що Порошенко сказав, ми от буквально вже коаліційну угоду вже от в понеділок, вівторок.
От ми маємо потенційних представників восьмого скликання. З ким з цих колег можна створити коаліцію, на вашу думку?
Я дуже радий, тому що вперше в парламенті нема комуністів, які були завжди п'ятою колоною, завжди працювали, на жаль, не на користь країни. На сьогоднішній день представництво такі, знаєте, осколки партії регіонів декілька є, але мінімальна присутність таких персоналій.
Ой, там дуже гучні, там їх вистачить на всіх.
Гучні, але мінімальна, там мінімальна присутність.
Там драматургія буде в парламенті.
І чому я рад? Тому що політичні сили, які декларували європейські цінності, є на більшість всіх. Це означає, що з європейського напрямку Україна не зійде, і ми будемо рухатись далі в європейському напрямку, тому напрямку, якою рухалась Польща, Чехія, Словакія, Угорщина. І впевнений, що від нас чекають не того, хто які посади займе. Чекають люди реформ, ключових кроків, тому що ми вже багато, вже понад 20 років кажемо про реформи, кажемо про зміни, і нічого не зміняється. Тому впевнений, що очікування дуже велике від цього уряду, від наступного уряду, очікування дуже велике від Верховної Ради і від сьогоднішньої влади. І якщо реформ не буде, багато експертів кажуть, що
Ви дуже фахово не відповіли на запитання щодо коаліції.
коаліція відбудеться з тими політичними силами, які декларують європейські принципи.
З ким? Давайте поіменно, давайте поіменно.
Ви їх бачите. Ви їх бачите. Блок Порошенка декларував європейські цінності, європейський пріоритет розвитку.
В основі коаліції.
Так.
Далі.
Народний фронт також. Самопоміч. Нема питань, також європейські цінності, європейський напрямок розвитку. Опозиційний блок ми викидаємо, тому що там представників багато минулої влади та партії Януковича.
Угу. Угу. Радикальна партія Ляшка.
Батьківщина, Свобода, Радикальна партія Ляшка, я не знаю, там багато питань у мене є. Ну,
А які питання,
Ой, яке в мене?
я не знаю.
Давайте, які у вас питання, бо я скажу, які в мене.
між іншим, до Ляшка? От до Ляшка які питання? А ну.
Мені ця людина більш нагадує популіста.